Ракетні системи дальньої дії стали ключовими у війні України з Росією, змінюючи правила гри у конфлікті, який вже переписав правила сучасної війни. Українська армія тепер оснащена сучасними ракетами дальньої дії завдяки міжнародній підтримці. Ця зброя, включаючи британський Storm Shadow та американський ATACMS, дозволяє Україні вражати цілі глибоко в російській території, порушуючи лінії постачання, аеродроми та командні центри. Недавні ракетні удари були спрямовані на стратегічні об'єкти, такі як склади боєприпасів, аеродроми та скупчення військ. Ці можливості дальньої дії дозволяють Україні завдавати ударів далеко за лінією фронту, змушуючи Росію розтягувати свою оборону та ускладнюючи їй ведення війни.
Ця технологія допомагає нам вирівняти шанси та досягти значного прогресу в нашому контрнаступі.
Доступ України до ракет дальньої дії значною мірою завдячує західним союзникам. Постачання Великою Британією ракет Storm Shadow та рішення США надати ATACMS демонструють зростаючу готовність підтримувати Україну проти російської агресії. Однак ця допомога надається з умовами, щоб уникнути ескалації конфлікту за межі визнаних кордонів. Росія відреагувала посиленням своєї протиповітряної оборони та звинуватила Україну в ескалації конфлікту. Повідомлення про удари в прикордонних містах Росії та на окупованих територіях, таких як Крим, викликали тривогу, піднімаючи питання про те, наскільки далеко може зайти ця війна.
Ці провокації – це акт війни проти Російської Федерації.
Зі зростанням інтенсивності конфлікту ракети дальньої дії, ймовірно, залишаться ключовим фактором у стратегії України. Завдяки своїй точності та здатності вражати критично важливу інфраструктуру, вони дають надію на повернення окупованих територій. Але з кожним ударом зростає ризик ескалації, що робить дипломатію такою ж важливою, як і військову стратегію. Використання Україною ракет дальньої дії підкреслює не лише еволюцію війни, але й стійкість народу, який рішуче налаштований захищати свій суверенітет. Поки світ спостерігає, ставки ще ніколи не були такими високими.